Усі місяці гарні по-своєму, але березень – це особливий місяць. Зима не хоче поступатися і здаватися, що довкола лежить сніг і лід стоїть на річках, морозно і вітряно, але в повітрі вже відчувається наближення весни. Сонечко гріє все довше і тепліше, і з'являються перші весняні квіти, які називаються підсніжники. Щойно очки відкриваю, вам про весну сповіщаю. Син сніжку і сонця ніжник, називаюсь я підсніжник. Підсніжник – це весняна цибулина рослина. Ця квітка надзвичайно ніжна,
з невеликою білою голівкою,
дзвіночком, невисоким стеблом і довгим вузьким зеленим листям. Підсніжник отримав таку назву, тому що він росте з-під снігу. Ця маленька рослинка може витримати навіть 10-градусний мороз, а наукова назва квітки називається гелантус, що означає молочна крапля. Підсніжник – лісова квітка. Ця красива і ніжна квітка виростає з маленької цибулини. У цій цибулині зібрані накопичені за літо і осінь поживні речовини. Підсніжники занесені до Червоної книги, тому зривати їх не можна. Ця чудова квітка є символом краси і настанням тепла, символу весни, і кожному хочеться потримати його в долоньках, подарувати другу, однак зірвані підсніжники швидко в'януть, оскільки холод їм більш звичайний, ніж ніжне тепло кімнати. Старовинна легенда розповідає, що одного разу стара зима зі своїми супутниками морозом і вітром вирішила не пускати на землю красуню весну. Але сміливий підсніжник витрунчився, розправив пелюстки і попросив захисту у сонця. Сонце помітило підсніжник, зігріло землю і відкрило дорогу весні. Підсніжник наш – це перша квітка, у лісі чорним проростає, дорослим радість, радість діткам. Чи є хтось, хто його не знає? Всі знають, люблять його дуже. За нього хочу заступитись, не стане скоро його, друже, якщо завчасно не спинитись. Я прошу вас, дорослі й діти, навіщо рвати їх без міри? Любіть живими лісу квіти, без них життя в нас буде сіре.